Який шуруповерт найкраще закрути отакі ось саморезики? Саморезики сто шістдесят міліметрів. Крутимо торксом. Давайте перше Макіта, потім дванадцятивольтний, потім шуруповерт, потім двадцятивольтний. Як обично, таймер добавлю, кому цікаво, спостерігаємо. Крутимо ось сухого береста, отакий вогонь. Всі однаково буду крутити, щоб не було нікому обідно. Я думаю, вони довгелецькі. Майже насквозь. Ну, не насквозь, але точно дно пройд... середину пройдуть. Так що, кому цікаво, спостерігаємо. Так, перша в нас на тесті отака Макіта. вісімнадцятивольтова. О. Ну що, я вже бітки не міняю, бо той раз казали, що бітки міняю, час трачу, ще щось. Суто одною біткою, чотири попідряд, стараюся, щоб було максимум по-чесному. В общем, як то кажуть, три, два, один, починаємо. Таймер добавлю. Я думаю, чотири буде лишнє. <laughs> Добавляти тут одного єлі круте. Все, далі воно не круте. Таймер добавлю. чотири не буду крутити, буду по одному крутити. Бо я поняв, тут якраз чотири саморі... чотири цих ерунди, хватить на чотири цих. Одним відосом зразу розкажу, покажу, щоб було видно. Ой, ну коротше, щось не дуже, чесно. Я думав, воно шустріше в цього береста буде, воно ніфіга не хоче в нього крутити. Капець твердий. Так, ну все. Це в нас дванадцятивольтний Dnipro-M. Пробуємо теж десь приблизно плюс-мінус тут саме. три, два, один, пробуємо. Як не дивно, але ще круто.
Все. Як не дивно, помаленьку, помаленьку мучився, але закрутив. Щось Макіта, чесно, не знаю. Ні, ну казали, що це стара модель, але що, в мене що є, то є, другого в мене немає. Так що вибачайте, хто хоче крутішу Макіту, присилайте потестим. Крутю тим, що в мене є. Ой, так, тепер шуруповерт Dnipro-M. Так, модель, модель зразу все показую. Таку модель ставте на паузу, дивіться. Пробуємо. Може комусь цей тест пригодиться. Тікай, пес, ще кинеш мене. Так, ну що, три, два, один, поїхали. Ой, чекай. Тут же ж на блокіровці було. Уа! Усьо. Капець, ну, шуруповертом. Ні, ну реально швидко закрутив, но можна руки повивихати. Так. Досить непоганий шуруповерт, якщо чесно. Так, ну і останній. Останній двадцятивольтний імпакт. Я, чесно, не, не впевнений, що він шустріше закрутить, як шуруповерт. Все, ну що, давай. Як то кажуть, три, два, один, поїхали. Все. Да, ну він реально на руку удобніший. Отака модель. Ну і попробуємо від Макіти докрутити, щоб не думали, що це щось тут не так. Але все одно народ напише, що знову я підсужую і так далі. Ех, народові що не знімай, все одно скаже, що то халтура. Відкручу заодно, покажу. Ой. Раз. Раз. Ай, руки печуть. Все. Зараз наступний. Пробуємо такі от тоненькі крутити. Я думаю, ці тоненькі вже всі закрутять.